А тепер давайте пограємо в цікаву гру. Якого кольору фрукти? Ну що, готові? Тоді починаємо. Малята, подивіться уважно, що це за ягідка? Це ж полуниця. Чому вона бліда? Якого вона зазвичай кольору? А ось і колір. Він червоний. Полуниця червона. Дивіться, це ж банан. А де його колір? Якого кольору шкірка в банана? А ось і колір. Він жовтий. Банан жовтий. Хто в нас такий круглий та запашний? Це апельсин. О, дивись, апельсинчик засумував без свого кольору. Давай йому допоможемо. Пам'ятаєш його колір? А ось і колір. Він помаранчевий. Апельсин помаранчевий. Ти молодець! А це сливка. Чому вона така бліда і безбарвна? Пам'ятаєш її колір? Дивись, ось і колір. Він фіолетовий. Слива фіолетового кольору. А що це за фрукт? Це яблуко. Яке воно кругле та хрумке. Пам'ятаєш його колір? А ось і колір. Він червоний. Яблуко червоного кольору. Малята, а ще яблука бувають зелені та жовті.
Поглянь уважно, що перед тобою? Це ж лимончик. Якого він кольору? А ось і колір. Він жовтий. Лимон жовтого кольору. Малята, ви великі молодці! У вас дуже добре виходить. Давайте далі. Що це за ягідки? Куштували колись такі? Це ж чорниця. Якого вона кольору? А ось і колір. Він синій. Чорниця синього кольору. Дивись, що це за фрукт? Це виноград, який він солодкий та смачний. Пам'ятаєш його колір? А ось і колір. Він зелений. Виноград зеленого кольору. Малята, а ви знали, що виноград ще буває синім та рожевим? Пізнаєш цю ягідку? Це не малина. Це ожина. Якого вона кольору? А ось і колір. Він чорний. Ожина чорного кольору. Пізнаєш цей фрукт? Це абрикосик. Він солодкий та ароматний. Якого він кольору? А ось і колір. Він помаранчевий. Абрикос помаранчевого кольору.
Фрукти дивують різноманіттям кольорів і форм. Від червоних полуниць до фіолетового винограду. Малята, ви великі молодці! Тепер ви знаєте фрукти та кольори. А далі давайте порозгадуємо загадки. Це дуже цікаво.
Я яблучко рум'яне, соковите та солодке, на гілці я зростаю, та до восени поспіваю. Фрукти – це радість, фрукти – це смак, їж щодня і буде все так. Фрукти корисні та різні на смак. Фрукти смачненькі, вони солоденькі, становись, малята, в ряд, будем фрукти куштувати. Я бананчик жовтий, я такий гарненький, як захочеш настрою, з'їж мене швиденько. Фрукти – це радість, фрукти – це смак, фрукти корисні та різні на смак. Я виноградик стиглий, усім я до смаку, маю колір різний, але ж весь корисний. Я мандарин духмяний, з Новим роком я знайомий, але влітку і весною я дарую настрій знову. Фрукти, друзі, дітвори, фрукти щастя і дари, ти їх кушай кожен день, щоб здоровим бути щодень. Я ананас жовтенький, смачний і ароматний, маю гудзики з листячка і смак солоденький. Я кавун великий, круглий, маю в серці червоний колір, сік мій ллється, як річенька, а який я смачненький. Я персик ніжний та смачний, мій запах просто диво. Я жовтенький, трішки розовенький, справді дуже смачненький. Я чорниця синя, синя, маленька, але важлива, для очей чарівна. Я корисна та смачна. Фрукти – це радість, фрукти – це смак. Їж щодня і буде все так. Буде здоров'я у всіх малят. Фрукти корисні та різні на смак. Фрукти корисні, їх треба їсти. Я груша золота й м'яка, рум'яна, ніжна, запашна, упала з гілки не біда, бо я для діток смакота. А Це хто такий, такий пухнастий, шубка, як у їжака? Це малята ківі, фрукт зелений та корисний, може бути солоденький, а іноді кисленький. Ми фрукти веселі, ми користь жива, нас їж і зростай, хай співає душа. Вітаміни в нас скарб у кожнім кусочку, дай нам місце у своєму рюкзачочку.